І так, всім привіт! І це друга частина розпаковки Magic Advent від G.Bar. Насправді, я хотіла зняти її ем, з першого разу. Тобто не розпаковувала до цього, але я зняла. Мені не сподобалась картинка. Я довго налаштовувалася, щоб зняти ще одну чи публікувати ту, що мені не подобається, але все-таки перемогла краща картинка, тому я перезнімаю це відео ще раз. От, не користувалася всім цим добром е, дотепер, щоб точно вже показати все, що тут є. Ми закінчили на пункті номер сім. Це були рум'яна від Ламель. Я зробила свотч. Вони прикольні. Ось вони ось так виглядають. Поки що ними не користувалася, оскільки в мене є мої від Merit. Але ну, я буду ними користуватися просто трішки пізніше. І так, давайте продовжувати і шукати комірку під номером вісім. Знайшла. Вона велика, кидається в очі, тому тут щось громістке. Я знімала цю розпаковку ще до Різдва, тобто ну, я хотіла виставити на Різдво. Я вже забула, що там в кожній комірці. В цій комірці скраб від Крамп. У мене до цього були тільки кремики для рук. Мені, в принципі, подобаються. Мені і подруги дарували, і сестри. Скрабом цим ще не користувалася, але дуже цікаво. Хотіла би спробувати аромат, але от у мене є ще мій скраб, тому поки що не буду це відкривати, щоб не засохнув раптом що. Бо були в мене такі експерименти, але не з ними. Так. Е, я не знаю, скільки коштує цей скраб, але я потім обов'язково це все загуглю і покажу, що, по чому і чи вартує він своїх коштів. Так, е, комірка під номером дев'ять. Тут щось дуже легке. Такс.
Тут резинка від Молодо. Да, Молодо. Ось така вона у мене синього кольору. Ем, не користувалась раніше послугами цього бренду. Знаю, що у них є сатинові наволочки. Хотіла подарувати своїй подрузі Вікторії. От, але поки що ще е, не подарувала Віка наступного разу. Поки що спробую сама цю резинку. Е, що хотіла сказати? Цікаво, що вона не в ніякій упаковці. Тобто, мені здається, вони закупляли якимось оптовим там поставочками, да, і просто потім розкидали по коробочках. Можливо, хотілося б якесь пакування, можливо, там якусь бірочку, окрім цього. Але з іншої сторони, прикольно, бо це мінус пакування, плюс до екології. Тому отак от. Такі думки. Нарешті вже зможу нею користуватися. Так, дев'ять, десять. десять, десять. Коротше, це великий плюс адвент-календарів, що тобі потрібно трішки пошукати, це прикольно. Мені це сподобалося. Так. Ну, тут щось важкеньке. Це один з моїх фаворитів. Е, олійка від Davines. Це In One Milk. Я не користувалась нею раніше. Це, напевно, travel-версія, бо вона маленька, тут п'ятдесят мілілітрів. Ось, але я дуже люблю догляд за волоссям, тому я думаю, що мені це прям класно і вже хочу тестувати. Від Davines у мене були тільки шампуні, і це були такі ці їхні мініатюрки, які в подорожі. Класно, мені подобається. Хто не знає, то я краще доглядаю за волоссям, ніж за лицем. Чогось мені це просто ближче і більше по фану. Хоча зараз я вже трошки і про лице думаю, ну, тридцять плюс всі діла. Коротше, наступна, одинадцять. Вона поруч біля е, боксика номером десять. Так, тут якісь тестери. Е, що це? Це від The Root, колаген-активатор. Ось так він виглядає. Здається, що це якесь спеціальне пакування до, для G-Bar, оскільки тут є ще така літера G.
Е, я не користувалась раніше такими активаторами, навіть якщо чесно, то я не знала, що вони є. Тут у складі екстракт, екстракт гриба, е, трімале, не знаю, екстракт кори французької сосни, е, гліцин, вітамін С, цинк, мідь і е, астаксантин. Коротше, я просто знаю, що колаген класно приймати з вітаміном С, і це все. Тобто можна було його з апельсиновим соком чи щось типу такого. От. Але знаю, що є нюанси, що з чимось засвоюється, проте я не знаю з чим. Ну, що можу сказати? Прикро, що тільки три. Хотілося б більше. Ага, тут полуничний смак, можливо, є ще якийсь інший, пахне приємно. Але я... Блін, не подобається мені цей колаген, він мені не смачний. Як ви його п'єте, я не знаю. Тепер дванадцять. Де ти? Є. Щось велике, щось важкеньке. Давайте відкривати. Тут якийсь боксик. Ага, це My Organics. Що це? Це шампунь і маска для волосся. Не знайома з цим брендом. Буду тестувати. Ну, треба пробувати. Треба пробувати. Якщо хтось вже тестував це, напишіть, як вам, бо я ні. Хто не поняв, чого я запаковую назад, бо вдруг це відео теж не, ну, не получиться класно. Ну, я надіюсь, що вийде. Добре. тринадцять. тринадцять. дванадцять, чотирнадцять, запам'ятаю. Ага, ось є тринадцять. Так, тут е, якась баночка. Це Labiostick. Я не знаю, чи я правильно вимовляю цей бренд. Я не знайома з ним раніше. Це ем, Classic Formula Hair Laque. Коротше, мені здається, що це сухий шампунь для... Ага, ні, це лак для волосся з сильним ступенем фіксації. Ось так він виглядає. Ну, він прикольний. Мені подобається. А, пф. Прикольний мала на увазі на вигляд, я не тестувала його ще. І так, номер чотирнадцять в студію.
Щось відносно легке і не бовтається. Тут е, боксик Elan Kisamin. Не знаю, що це. А, ага, це Sleeping Lip Mask with Orange Oil. Давайте відкриємо її. Дуже цікаво. Тут є аплікатор. Ага, ось так, один тільки. А, слухайте, вона так прикольно виглядає. Вона такий diamond. Shine like a diamond. Треба понюхати. Пахне приємно, нічого такого екстра сильного. Пахне оранжами. Наконец-то! Буду користуватися. Номер п'ятнадцять в студію. Пш-пш-пш. чотирнадцять, одинадцять, п'ять, чотири, шістнадцять, двадцять чотири, сімнадцять. Так, поможіть знайти п'ятнадцять. Є. Знайшла. Боже, в самому верху. Чого ти туди поліз? Так, ну тут носочки Moody Socks. У мене вже є такі, мені дарувала Віка їх на день народження. Е, люблю їх, прикольно, їх тут три, три штучки, щоб завжди була, типу, як пара. І ти можеш собі міняти, плюс у них прикольно, я не знаю, чи ви, у вас були такі носки, але в них на пальчиках різні надписи, і це прям прикольно, ти можеш вибрати або надихнутися на день і взяти собі різний настрій у свій день. Beautiful, strong. Тепер у мене вже не одна пара є одна запасна, а три пари. Номер шістнадцять. Тут щось велике. Wow and Love. Я не знаю, що це. Hey Perfume. Так, відкриваємо. І наносимо. Хто не знає, я велика фанатка парфумів. Ось так вони виглядають. Цікаво, буде видно на камері, як воно тут шимер. І як воно блісточками переливається. Дуже прикольно. Такий боксик. Цікаво, що тут за аромат. І чи видно ці блиски на блискітки на волосі.
Пахне приємно, може трішки засолодко для мене, але цікаво. М. Кришечка не магнітна, да? Недорого. До речі, хотіла зняти відео про свої парфуми. Я зазвичай користуюсь від лавандами. У мене є е, одна наразі повна баночка парфумів. Але завжди цікаво мати мені кілька і використовувати залежно від настрою. Тому можете написати, чи буде цікаво послухати про парфуми, які подобаються мені. Можливо, ви щось з них собі захочете придбати. Так, шістнадцять, сімнадцять ми ж знайшли до цього. Знайшли. Знайшли. Тут щось дуже маленьке. Smile Hunter. Ось так, це Daily Cleanser Lemon Ice. Так, це таблетки для очищення зубів. Покладіть одну таблетку до рота, розжуйте її, поки вона не утворить м'яку піну. Вологою зубною щіткою чистіть зуби, як зазвичай, мінімум дві хвилини. Тобто це така суха зубна паста. Виплюньте залишки пасти, усміхніться, бо ви молодець. Я чомусь подумала, що це таблетки, які ти просто жуєш, і вони тобі як, ну, не потрібна зубна щітка. Цікаво, не користувалась, бачу, воно не тестується на тваринах. А термін придатності тридцять шість місяців цих таблеток. Цікаво. Ну, не користувалась ним раніше. Я думаю, в подорожах це прям прикольно. Та й загалом багато таких е, боксиків тут саме для подорожей, що мені прикольно. Залишилось тільки частіше подорожувати. вісімнадцять знайшлося швидко. Щось велике. Повно, ну, повнорозмірне або на розмір цілого боксика. Та йо-моє. Так. Тут якийсь е, Who Cares? Е, Perfect Serum. Ну, якась сироватка. Ну, давайте відкривати. Виглядає вона дуже прикольно. Виглядає прикольно, така баночка ніжна-рожева. Є такий дозатор. Думала, це крутиться, але ні. Це просто такий декор. Ну, прикольно. Потрібно буде почитати спосіб використання. Ну, для зволоження. Протестую пізніше. Не була раніше знайома з цим брендом, тому досить цікаво.
Я зараз користуюся косметикою доглядовою від Medik eight. У мене також є сироватка для зволоження, ес пе еф разом з вітаміном С, бо я не люблю багато шарів на себе наносити. Як закінчиться Medik eight, я знаю, там піднімаються ціни, тому буде ця наступна. Боксик під номером дев'ятнадцять. Хотіла сказати Where are you? І в мене зразу буде близько-близько відео Where are you? І так, тут у нас крем для рук. Чи ні? Чи да? The Body Shop Hand Balm. Угу. Бальзам для рук. Е, з запахом манго. Е, зволоження. Веганський? Веганський. Ось такий тюбик. Мені здається, що мені колись такий привозила Валя з Штатів, але, можливо, я помиляюся, це був інший бренд, але тюбик, тюбик. Дуже схожий. Мені тоді сподобався. Буду пробувати. Зараз якраз зима. Найчастіше я використовую креми для рук зимою. Так, дев'ятнадцять. Тепер двадцять. Є. Щось дуже легке, дуже мале. Тут щось від Zola. А що це? Lip Pencil. Ну, давайте розпакуємо. Що вже? Ой. Ну, блін, упаковочка мені не дуже. У мене є один від Ліза Елдрідж, ну, там мені дуже подобається упаковочка. І там вони всі йдуть з е, е, точилками. Хоча, можливо, той дорожче, ніж цей. Він, мені здається, дуже зараз актуальний і модний. Ну, тут, напевно, погано видно, але він має бути прикольний. Плюс, я не знаю, чи так можна, <laughs> а, але мені здається, що він все буде прикольно на очі і буде класно розташовуватися стрілки. Не знаю. Треба пробувати. Це була двадцята. І нам тепер потрібно двадцять один. Знайшла. Тут щось, здається, повнорозмірне. Ну, повнорозмірне в моєму сенсі на повний розмір комірки. Так, тут якийсь кремик. True Repair. Е, не знаю, не користувалася. Упаковочка класна. Люблю розовий. After shampooing, того це, напевно, для волосся якась маска. Ну, я не знайома з цим брендом раніше, але це класно, бо це для волосся. Того Все, сьогодні буду мити голову і сюди його. Коротше, загалом дуже прикольно, що багато брендів, з якими G.Bar тебе знайомить. Це мені імпонує. двадцять один, тепер двадцять два. Є. Так, щось вилітає. Так, це знову Labiostiquick. Labiostetic. Я, чесно, минулого разу гуглила. Хотіла перезаписати, як правильно. Вони самі його вимовляють, кожен по-різному. До чого я прийшла? Пишіть в, десь в назві, як правильно. Я вкинула його в Google Translator, щоб він мені озвучив. Ну це якась дікуха, я не можу це навіть повторити. Заплітався язик. Коротше, це якийсь спа Relax and Body Wash. Я думаю, буде прикольно перед сном. Да. Колись мені знайома розповідала на роботі, що вона купила такий гель для душу якраз перед сном, що він заспокійливий. І вона його радила. Цікаво, можливо, це буде теж так працювати. Але зараз, якщо хтось не знає, є такі чаї, типу Bedtime, Best Sleeping Time, щось типу таке. От вони прикольні перед сном, вони тебе прям заспокоюють, і ти такий на чилі, на релаксі. А їх можу радити. Наталка мені порадила від йогі з iHerb. Прикольний. Він такий солодкий. Навіть здається, <laughs> що там трішки додали якогось цукру, або навіть мені більше схоже на цукрозамінник. Тому так, ладно, відхилилася від теми. Шукаємо двадцять три. Є. Можливо, ось так. Це щось від Hedonic. Ну, нарешті, з цим брендом я знайома. У мене є гель для брів від них. Це, здається, туш, вона фіолетова. Так, це туш. А, термомаскара Dark Brown. Наразі у мене від Helmish. Мені порадила Іра його. І мені він дуже подобається, бо вона змивається так легенько. Ця так раніше не змивалася, але бачу, що вже термо написано, то, можливо, вони теж змінили формулу, то цікаво буде спробувати гелем таким сріблястим. Я дуже задоволена. Нарешті, нарешті щось можна покласти в цю прекраснішу косметичку. Так, все. Сюди. І що у нас, що у нас, що у нас? Це був двадцять третій? Да, це був двадцять третій. І у нас тепер двадцять чотири. Ой, тут щось велике. Тут щось велике. Так, нарешті, нарешті це Medik Total Moisture Daily Facial Cream. Це той крем, який я повторяю вже, не знаю, раз п'ятий. Мені дуже він подобається, він легкий, він зволожує легко. Проте я відчуваю цю зволоженість там протягом дня, наприклад. Ну, частіше я його використовую на вечір. Знаю, що у них є ще один сильніший е, крем. Але знову ж таки мені не подобається дуже такі масткі засоби. Подобається більше легкість. Тому це клас, буду користуватися, мій якраз закінчується, хоча я його тільки недавно брала. Куди воно дівається? Ось, тому, ну, це точно плюс. Це точно плюс. Не буду рахувати. І давайте загадаємо номер п'ять. двадцять п'ять. Ну, здається, його немає. Я думаю, має бути двадцять п'ять. Все, двадцять чотири. Все. Ми все відкрили. Тепер пора підбити підсумки, чи вигідна була ця покупка. Я вже знаю, що е, якби я купувала кожен продукт окремо, мені прийшлося би заплатити одинадцять плюс тисяч гривень. Не пам'ятаю точну суму, я поставлю її десь ось тут. Календар сам коштував сім плюс, теж не пам'ятаю, купувала не я, мені його подарували. Але очевидно, що це було вигідно і, блін, це прикольний experience відкривати кожного дня нову комірку, шукати. Наскільки відсотків я задоволена? Та задоволена на сто. Того, що це мій перший адвент-календар, у мене не було ніяких очікувань, і я не знала, що там буде. Так, я трішки засмутилася про те, що я не виграла ні Magic Pass, ні, як з'ясувалося, каблучку, чи там якісь прикраси від Гузема, чи від Сови. Я не пам'ятаю точно, що я бачила у Лєри. Але ну, він все одно вартував своїх коштів. Я познайомилася з новими брендами для себе, або побачила е, якісь знайомі і зрозуміла, що типу, люди ними теж користуються, це прикольно. Ось. Тому, тому так. Якщо вам було цікаво, можете поставити пальчик вверх. Мої знайомі підходили до мене, казали, що їм дуже сподобалось попереднє відео, мені дуже приємно. Трішки соромлюсь, але ну, мені справді дуже приємно. Ось, тому е, маю ще кілька планів зняти наступні відео. Якщо буде цікаво, е, ви їх побачите. Якщо я налаштуюсь на ці зняття цих відео, бо, знаєте, це не дуже просто. Коротше, ось такі от Новини. У мене все.